Подарунок від компанії, акційна ціна на цей комплекс, доставляється він у таких коробках, діє міжнародна доставка, я офіційний представник компанії, звертайтеся, будь ласка, немає різниці, де ви саме зараз, мої рідні українці. Отаких дві пляшечки приходять, друзі. Один мірний стаканчик приймаємо смачно, просто, легко, зранку, да? Рухаємося, п'ємо норму води. І за два тижні люди вже отримують результати. Чому варто приймати тільки курс повний місяць? Тому що за цей місяць стара гіалуронова кислота в всіх наших суглобах, в усіх двісті тридцять, друзі, заміняється на нову, і потім ще організм продовжує вироблення п'ять-шість місяців. Тому що, друзі, в віці сорок років наш організм уже синтезує її на всі двісті тридцять суглобів лише наполовину, а в шістдесят років лише десять відсотків. І тут всі проблеми з суглобами. Але ж гіалуронка – це і очі, це й внутрішні органи, це є проблеми по жіночому, нетримання сечі, опущення органів, опущення нирки. Краще приймати. Я ін'єкції краси не роблю, я зволожую своє тіло і суглоби знаружи. І у нас такий комплекс, друзі, є. Хто хоче більше інформації, хто хоче розібратися, хто хоче подивитися повне відео школи, будь ласка, звертайтеся, з радістю поділюсь інформацією. І дуже приємно мені бути причиною змін на краще у вас.